Down to a six. And, and but by the way, I told you before, I'm happy to play golf if you carry your own bag.
Вибори, вибори, кандидати, пенсіонери. Враховуючи, наскільки в даний момент зараз всього залежить в Україні від Америки, вибори президента Америки – це достатньо цікава тема, напевно, для кожного українця. І враховуючи те, що коїлося на дебатах буквально кілька днів тому,
He took none. I'd like to see him take one, just one, a real easy one. But I took two cognitive tests. I took physical exams every year.
у багатьох людей виникли запитання, чому не поставити проти Трампа людину, яка не бачила піраміди? І насправді питання це дуже цікаве, і відповідь на нього не менш цікава, і враховуючи те, що у мене юридична освіта, а значить я трошки вивчала політологію, сьогодні я буду намагатися, скажімо так, обкашляти з вами це питання і розповісти, що взагалі до чого. Мяу. І ви можете мене спитати: Борисе, а якого взагалі пенсіонерського пеніса? В світі моди на даний момент коїться дуже мало. І навіть те, що дійсно мене цікавить, останнім часом дуже сильно мене розчаровує. Тому, щоб не е, знімати чергове відео на тему «У світі моди все погано, ідіть в сраку», я вирішив зайнятися сайд-квестами. У своєму телеграм-каналі, я коли описував останню колекцію Баленсіаги, я такий, блять, краще я буду говорити про президентські дебати у Америці. І знаєте що? Будемо говорити. І перед тим, як ми, власне, почнемо пиздіти взагалі, що коїться і чому проти Трампа, який насправді теж далеко-далеко пенсіонер, не можна було поставити якогось більш молодого, більш спритного кандидата, який хоча б може відповісти на величезний потік брехні, який ллється з рота Трампа, нам потрібно зрозуміти, як взагалі працюють американські вибори. Тому що пояснити європейській людині, як працюють американські вибори, це все одно, що пояснювати американцю, як працює Євробачення. Буквально. Тому заварюйте чайочок. Сьогодні Борис HAINIchakiyo на політологічному. Ох. Я пам'ятаю, як в свій час я намагалася, коли були вибори між Гіларі Клінтон та Трампом, я намагалася розібратися взагалі, як ця хуйня працює. Я тоді ще була зовсім дитиною, я прям читаю якісь статті, там все написано якимось надто академічною мовою. І я сиджу і такий, бля. Американці обирають президента не як ми, нормальною системою мажоритарною з двома турами, щоб можна було і проголосувати за кандидата, який вам дійсно подобається, і при цьому не боятися, що ваш голос забере голос від іншого популярного кандидата, який може зупинити дуже непопулярного кандидата. Таке також буває. В принципі, так і працює американська політика. Більшість голосів за Байдена – це голоси буквально проти Трампа. Американці обирають президента за такою системою, яка називається Electoral College.
І ні, ми не говоримо про якесь там Житомирське техучилище, це взагалі не місце, і це взагалі якийсь абстрактний концепт, як і все, в принципі, в Америці, якщо чесно. Господи, я так вдячний, не знаю, там, Богу, що я народилася в нормальній юридичній системі, з якою реально легко працювати, це просто. Anyways, як у нас працює Америка? В Америці є штати, які, по суті, технічно за ідеєю є відносно незалежними, дуже децентралізованими, як, наприклад, кантони в Швейцарії. Але через розмір США це працює набагато гірше, ніж в Швейцарії. І, по суті, юридично голос американського громадянина ні на що не впливає. Ось абсолютно. Американці голосують не за президента, а, по суті, просто роблять референдум про те, за кого варто проголосувати людям, які голосують за президента. Взагалі в американських виборах всього п'ятсот тридцять вісім голосів. Ці голоси – це технічно голоси е, парламентаріїв, тих, які сидять в двох палатах американського, власне, парламенту. Це у них House of Representatives і Сенат. І плюс ще три додали до District of Columbia, тобто, власне, столиці США, тому що столиця США, вона ніколи не була штатом через те, що взагалі, щоб не було конфедерації, не було другої громадянської війни в США, District of Columbia, тобто Вашингтон Ді Сі, столиця Вашингтон, була зроблена окремою такою юридичною entity, тобто як в Україні у нас Київ не має статусу частини якоїсь області, місто Київ – це юридично окрема адміністративна категорія. Так і Вашингтон Ді Сі, але набагато, набагато більш незалежно від всього іншого. Дуже багато років люди зі столиці взагалі не могли голосувати, у них не було голосу, але тепер їм дали три голоси, як у найменших штатів. А зараз я хочу вас зупинити. Коли я роблю відео про те, що цікаво мені, про те не з модної точки зору, ці відео зазвичай заходять дуже і дуже слабко. Тому, будь ласка, поставте лайк, поставте дзвіночок, підпишіться, якщо ви цього ще не зробили. Я буду вам за це дуже і дуже вдячний. А якщо напишете коментар, то взагалі карма очищена на п'ятдесят тисяч років. Голоси розподіляються, як і кількість там, сенаторів, representatives, за кількістю людей у штаті. Тобто, якщо ваш штат, там, не знаю, умовна Каліфорнія, куди з'їхалися всі айтішнички, оце сидять в своїх комп'ютерах, щось мацають клавіатури, у вас буде дофіга голосів. Якщо у вас в штаті живе три з половиною людини, то у вас буде три голоси, тому що мінімальна кількість голосів, яка може бути у штата, це три. І здавалося б, жити у густонаселеному штаті це круто, тому що у вас більше голосів, але ні, ніхуя. Насправді люди у штатах, в яких живе три з половиною людини, наприклад, Вайомінг, у них їх персональний голос набагато більш важкий. Тобто, наприклад, в тій же Каліфорнії з її умовними айтішничками, вони завжди голосують за демократів. Тому, по суті, ти можеш що йти голосувати, що не йти голосувати. Навіть у свій час взагалі демократичні представники туди взагалі не приїжджали, та й республіканські теж, ніхто не їздив в Каліфорнію, тому що всі знають, що Каліфорнія проголосує за демократа. І навіть якщо ви не підете, не проголосуєте, всі будуть знати, що Каліфорнія проголосує за демократа. І взагалі, технічно, технічно, всі останні республіканські президенти, вони програвали popular vote, тобто більшість людей в Америці проголосували проти них. Але при цьому через те, що багато людей дуже часто скупчені в окремих штатах, то всім похуй. Більшість голосів американських громадян просто викидаються. Тобто, якщо синій Біба, червоний Боба. Якщо ви проголосували в штаті, який постійно голосує за Бібу, ви проголосували за Бобу, то ваш оцей е, папірець, на якому ви поставили свій голос, ви можете піти в туалет, там насрати, підтерти свою дупу цим папером і просто викинути його, тому що ваш голос просто, ну, не буде потрібен. Всі вже знають, що всі проголосують ось так. І це ще більше підігріває те, що кожного року в цьому штаті, знову ж таки приклад Каліфорнія, всі голосують за демократів. Тому що люди просто не ходять голосувати за республіканців, і на даний момент для нас це гарно. Проте проблема в тому, що якщо вибори вирішувалися оцим, як у всіх нормальних країнах, по нормальній мажоритарній системі, то республіканська партія в Америці вже давно вмерла. Anyways, отже, люди в Штатах ідуть, голосують, публікуються дані по голосуванню. І коли публікуються ці дані, то вибори президента, по суті, ще не пройшли, тому що люди проголосували, але насправді, як я вже сказав, президента обирають не люди. Люди хуй на блюді. Все. Нуль. На виборах президента голосують спеціально обрані люди. Від кожного штату їх кількість дорівнює кількості голосів, дорівнює кількості людей в House of Representatives та Сенаті. Типу, технічно вони навіть не зобов'язані в більшості штатів голосувати так, як проголосували люди. Тобто вони можуть просто сказати «демократія смоктати» і проголосувати за іншу людину, просто тому, що їм це захотілося. ю ес ей! ю ес ей! І враховуючи цю систему, і враховуючи те, що малонаселені штати, які здебільшого є республіканськими, мають набагато більше впливу на вибори президента, ніж густонаселені, більш такі прогресивні, демократичні штати, і враховуючи те, що якщо ви в американській політиці голосуєте не за демократа і не за республіканця, ви голосуєте В сраку, знову ж таки, підтираємо сраку бюлетеням і йдемо, не знаю, там пити кавусю, тому що на сьогодні ваші справи завершено. То це додає приколу до нашої ситуації. Тобто у нас завжди є тільки два кандидати, які мають реалістичний шанс стати президентом. І ось тепер ми повертаємося до основного питання. Чому не обрати більш молодого кандидата? А це все підходить під децентралізованість і більший, набагато більший розмір США, ніж, наприклад, України. Бо навіть візьмемо Швейцарію, тому що Україна – це унітарна держава, її з США дуже складно порівнювати. Ось в Європі конкретно США можна поєднати в певних моментах з Європейським Союзом і в певних моментах з Швейцарією. Тут набагато легше взяти Швейцарію, тому що є набагато більший контраст. Швейцарія, вона маленька, США велика країна. В цьому випадку людині набагато складніше стати політично релевантним. Тобто в Україні у нас як? У нас, не знаю, можна стати політично релевантним, знявши серіал. На мою думку, як би ви не відносилися там до Зеленського, але чисто з політологічної точки зору, це неймовірно прикольний move був абсолютно. Типу, напевно, ніхто до цього так не робив, навіть там Рональд Рейган, який був актором, не було такого, що підсвідомо запустити виборчу кампанію за багато років до, власне, виборів. Для того, щоб стати кандидатом в, власне, президенти від конкретної партії, президент має пройти через попередні вибори, primaries. Тобто за нього мають проголосувати більшість людей у більшості штатів. І на цьому моменті в американській політиці стається казус. А що, блядь, робити? У нас є вибір між буквально дідом, якого всі знають. Всі розуміють, що це дід, проте він працював в політиці, він вже був віце-президентом, він знає, як працюють органи, і всі знають, що він достатньо кваліфікований з точки зору experience у для того, щоб стати президентом. Або у нас є Хіларі Клінтон, яка також працювала в цьому моменті, проте вона дуже сильно проїбалася, бо мільйон скандалів з її участю, і все. Навіть віце-президент США, яка у нас є зараз, Камала Харріс,
We did it. We did it, Joe.
вона абсолютно мега непопулярна. Тобто у демократичної партії тупо нема кого ставити, окрім Байдена, щоб люди знали цю людину, щоб люди могли дійсно проголосувати за цю людину, і при цьому, щоб ця людина була достатньо вірна демократичній партії, щоб вона просувала notion и, які веде демократична партія.
З республіканської точки зору, у них це трошки полегше. Проте у них кандидат достатньо очевидний. Трамп, на нього моляться як на Бога. Так, насправді, навіть серед республіканців оцих трампістів дуже і дуже мало відносно. Останнім часом їх стає набагато більше, тому що ніхто не має імунітету до пропаганди. Проте, враховуючи те, наскільки Трамп веде себе як лох, велика доля республіканців розуміє, що типу щось коїться. Проте ця доля не настільки велика, і Трамп не настільки, тобто, звісно, він несе хуйню, але він не настільки несе хуйню в широкому розумінні цього слова, в широкому розумінні широкими масами. Тобто, якщо ви залізете, наприклад, в дебатах Трамп брехав буквально кожні дві хвилини. Але ви ж не підете гуглити цифри, які Трамп вам сказав. І в цьому проблема. Це політичний нігілізм, небажання засовувати носа в політику, тому що я нічого не вирішую, моя хата взагалі десь там на околиці, какая разниця? Політика і взагалі як працює держава, державні органи – це важливий момент, і громадяни країн, в якій вони живуть, ну, на мою думку, мають в певному сенсі контролювати, власне, політичні моменти в їх країні. Тому що політика, особливо, в, наприклад, в Європі, в Україні, це про демократію. В Конституції України зазначено, що єдиним джерелом влади в Україні є народ. І в цьому то і проблема, що люди просто навіть не планують гуглити якусь інформацію, і навіть якщо це вспливе, ну всі знають, що Трамп бреше. І що? Це ідеальний кандидат для республіканської партії, тому що у республіканської партії немає репутації at this point. Всі знають, що середня медіанна людина, яка за них голосує, це якийсь політичний екстреміст, який хоче заборонити аборти і вбивати людей. За нього все одно голосують. Тому що що? Тому що харизма. Харизма дуже рішає, і як би не було сумно це визнавати, Трамп – це набагато харизматичніший кандидат, це популіст. Про популізм, можливо, якщо це відео зайде, я хочу знімати трошки. Я завжди дуже часто кажу, що я хочу знімати відео про українську, власне, конституцію, про те, як працює Україна, але я зараз чекаю, коли мені надішлють мій диплом, тому що мені здається, ось про це я можу розповідати без диплому, але коли я буду розповідати про конституцію і так далі, це дуже важливо і дуже важливо донести правильну інформацію, тому мені потрібно мати якийсь папірець, який я можу сунути вам в обличчя і сказати, типу, я можу вам про це нормально розповісти. Anyway, чому популізм працює? Тому що дуже багато людей, вона проголосує за людину, яка на телеві... яка в телевізорі скаже якісь прикольні слова. Все. Але при цьому, при цьому, ті люди, які занурюються в політику, ніколи не проголосують за людину, яка, не знаю, там, називає людей куколдами. Хоча насправді вже й Байден там почав срати Трампа. Єдина фраза, яку він зміг нормально сказати, що Трамп лохом, і це було дуже забавно. І саме факт, що це було дуже забавно, робить ситуацію настільки страшною. Ух, блядь. Це було цікаво.
А з вами був я, ваш крінжовий провідник світ моди, а тепер і політики, Бориска HAINICHAKIYO. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі.